Вітанечка з півночі Харкова. Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня. На чотирнадцяте вересня почав достигати ранній та ранній середній виноград. Сьогодні вночі було два градуси тепла. Це сенсація. Така рожева гарна ягіда. Дуже-дуже велика, дуже крас-, красива, дуже гарна. Хочу сказати, що цей виноград був вимерз. В цьому році він прям занадто, ну, увесь виноград був пошкоджений морозами. І це все вторічні бруньки. Ось цей даже, якщо побачите добре, то то був вусик. То навіть не брунька була, то був вусик. І він от перетворився на ось такі. Тобто, що я роблю по обробкам? Стандартна обробка третій, п'ятий ліст та по гороху. Ще була в цьому році одна обробка в середині серпня, був мільдіоїдіум і пройшлися цим топазом, здається. Ну, щось таке, щось таке легке було і все. Ще хочу показати, рядом висить шахерезада, дуже схожа ягода на сенсацію. Теж рожева, це теж довга. Навмисно посадила їх разом, щоб дати рівняння, бо кажуть, що це одна і та ж ягода. Ні. Сенсація, вона більш м'якіша, а от шахерезада, вона більш плотніша. Вона така навіть з невеличким підхрустом. І та, і та гарна, і та, і та товарна, і та, і та, ну от, ну, кайфові. Класнючі вони не висять. Тобто, бачите, на таких тоненьких гілочках, ну, тому що все вимерзло. Вимерзло, уходу за ним довжного немає. То перше плодоношення — це красава. Це взагалі на вусику врожай зацепився. В нього пошкоджений був дуже кущ. Він посаджений в двадцять першому році, в двадцять другому пережив окупацію. Тут біля будинку, будинок горів, було два прильоти в дім. І оця сторона, ну, отак, отак, от, от якось дуже пошкодились кусти. Тобто тут були осколки і все, і він так відростав, відростав, бідняга. Ось такі в нього дві гроночки, він стиглий, він класний, класний, навіть унизу митись почав. Я думала, що він не встигне постигнути. І ось ще одна. Тут взагалі маленька, але тут, ну, тут і гілочки такі. Тонюсінькі, тонюсінькі. На тому боці, ну, зараз залізу. Ось такі дирки в нього. Це треба переробляти рукава. От одна пішла знизу, така добра лозина. З того боку не йде. Ось такі вони пошкодження. Ну, дуже пошкоджені.
По бірочці це дубовський рожевий, але ні, це щось інше. Бірочки були збиті, і я, скоріш за все, щось сплутала. Ось така гарна ягода. Скоріш за все, що це Діксон. Він трошки не стиглий, йому трошки ще повісити треба. А ось якраз на цьому кущику написано, що це Діксон. А це, скоріш за все, дубовський рожевий. Дуже пошкоджений куст. Тут уся посадка оцього виноградника. Це було новий виноградник, я розбивала у двадцять першому році. Тут теж дуже кущ такий не дуже, ну, зовсім не гарний. У цього винограду нема приросту. Тобто тут скільки, ну, сантиметрів двадцять, на двадцяти сантиметрах висить. Ну, дуже схоже, що це все ж таки дубовський рожевий. Ось такі ягідки. Тобто він зовсім не стиглий. Тобто ось такі якісь манюні. Цей кущ я буду викорчовувати, зріжу з нього черенки та буду викорчовувати, тому що, ну, він не хоче. Я тому році намагалася його розігнати в цьому, ну, він, він не хоче рости, він не йде. Ось це Джоконда. Ось такі гарні шарики висять. Він трошки не достиг. Теж це вторічні бруньки, ось такі тонкі лозини. Це боєголова цикадка. Ну, шкодить, шкодить, везде, везде шкодить. Ось такі гронки висять, тут трошки побільше. Зараз спробую його, ні, не розмотаю однією рукою. Ну, ось таке велике гроно висить. І ось така лозинка. Тобто зовсім тонюсінька, точно, вона тонкіша за олівець. Ну, йому ще трошки повисити треба. Поруч з ним росте мій улюбленець. Це Голдфінгер. Найсолодший виноград. Ми його вже ріжемо третій тиждень, де буде. Ось такі гарні ягоди. Ось такі гарнючі, гарнючі ягоди. Голд, Голдфінгер. Теж вимерз дуже сильно, пошкоджений був. Тут ще трошки навіть геліодора залишилась, такі самі, самі маленькі гроночки. Ціла ягідка.
Ось таке в ньому, ось таке цього року у нього запилення. <laughs> Є такі, є ось такі. От. Такі. Він не треснув в мене, хоча було два градуси тепла і дощі було. Ось це кеша талісман. Він ще не готовий. У нього жіноча квіточка. Він такий аж сонячний. Весь білий виноград в мене ось от таких цяточках. У мене взагалі складається враження, що це начебто от із-за вибухів, може якийсь порох чи ще щось. І от воно сідає на виноград і залишає такі п'ятнишка. От увесь білий виноград, він весь в таких цяточках. Ось такий. Це щось, якась хвороба, не знаю. Ось так він. Начебто там хтось живе. <laughs> Ну нічого. Все одно краще, ніж нічого. Вважала, що взагалі нічого не буде. Це кішмиш століття. Він стиглий, така гарна гроночка. Ось це отак пече сонечко. Він готовий, він солодкий-солодкий. Тобто у нього там навантаження в цьому році він дав, ну, взагалі класне. Я думала, що там запилення буде нульове, але ось тут ще зверху є він, невеличке гроночка. Ще ось тут є такий, але я зараз його збирати не буду. Я вже там нарізала багато. Хай ще трошки висить, але він вже солодкий. Є моє, на щастя, Лора Флора. Теж постигла. Теж вся в канапушках, веснушках. Тут теж кустик взагалі відростав від землі. Ось такі лозинки. Ну, тобто тут от з куща ось одна гілка і ось друга гілка. Все. Ось це все, воно все пропало. Він не відріс після заморозку. Ось вона суха. Тобто вона от уся суха.
Ось так. Вони позасихали. Ось такі не дуже величкі лорочки висять. Він ще кислий, але мускат є та є цукор, а є ще кислота не зійшла. Це рубіновий юбілей. Шикарний виноград. Великі грона. Є ось такі маленькі. Але ми його пробачимо в цьому році. Наглядний приклад боєголової цикадки. Ось що вона зробила. З'їла. Не з'їла, обкусала. І ось це вже не постигне. І він нічого йому не буде. То ми зробимо це ось так. Ось такий шматок. Ось такий шматок викинемо. Ну, нічого. Він печеться в серпні. Піксі я вже все позрізала, думала, що в вересні не буде такого сонця. Але і зараз він печеться. Тут його пташки дуже сильно подзьобали. Тут, тут знизу так от ходили, отак от, і довбали мені виноград. Ще хочу показати, в мене є Black Finger. Це американський кішмиш. Дуже класний, дуже смачний, він солодкий, зовсім без рудимента. В нього бувають великі грона, ну це не його рік, але я з ним не потоваришувала. Він дає одну-дві грони на рік. І все. Не знаю чого, не знаю чому. Не змогла я до нього достукатись. Цьому кусту десь, я знаю, років вісім точно вже. Піде на перепрививку наступний рік. Хочу ще одного показати. Це вальок. Це саме перше щеплення, що я зробила. Я на цьому винограді вчилася <laughs> робити щеплення на цьому кущі. В нього дуже погане було зростання. Дуже погане. І ось він видає такі маленькі грона. В той вихідний він ще був без мускату, але солодкий. Я думала, що він мускати не набере. А зараз покуштувала, в нього є мускат, почав з'являтися. Ну, <laughs> ще хай трошки повисить, може, у нього є ось такі величенькі гронка. О, погано видно, але є. Ну, у мене був корнесобственний кущик, але він там пропав у двадцять другому році.
Це в мене кущик монарху. Такий теж не дуже гарний кущик. Хочу його в цьому році зробити новий з нього. Ось такі великі, величезні ягоди. Величезні. Тут в мене теплиця була, тут був переліт, ну тут до куща, ну, може, метра півтора. Тут теплиці не було, її рознесло. І він увесь пошкоджений рукав. Ось цей, он там поруч ще один, я його потеряшка називаю, то якогось дідуся купили на Руській Лозовій. Так, так отут усі рукава пошкоджені. І він не хоче пускати мені знизу нову лозину. Так ото я на наступний рік хочу зробити йому заново кущик, тому що ну, це не хоче рости. Так, такі тонюсінькі. У нього немає зовсім приросту. Але я його дуже люблю. Як таку ягоду можна не любити. Ось яка вона величезна. Хай ще трошки повисить, він вже солодкий, але хай ще трошки повисить. А ось це моя потеряшка. Він теж смачний. Він чимось схожий на Аркадію, але трошки менший. Ну тут така величезна слива росте. Він повністю у затінку. Такий не дуже багато в цьому році лозиночок. Він такий скудненький. Ось такі в нас бур'яни. Такий.